Усім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на полях гібридизації нашої кукурузи. Це в нас саме поле Даламеру. Е, Зараз трішечки познайомимо вас е, з нашим агрономом насіннєводом, його звати Олександр, і декілька слів про нашу кукурузку розкаже.
Доброго дня. Сьогодні ми знаходимося на полі в господарстві СТОВ імені Чкалова. Е, на цьому полі посіяний гібрид е, Даламер е, селекції компа- е, компанії Monsanto. Цей гібрид сіявся у три сроки. Мама, потім батько перший, потім батько другий. Е, Площа поля п'ятдесят гектарів. На даний момент сьогодні відбувається збирання насіння кукурудзи в качанах. Поле вирощене на органічному живленні. Внесено було у двадцять четвертому році шістдесят тонн е, коров'ячого гною.
Зараз ви можете самі побачити, як виглядає наше поле. Е, Ця кукурузка вже їде на завод і буде готуватися до е, пакування у мішки і протруйки.